Львів, також є представники з Харкова.
100 науковців зібрались в Ужгородському національному університеті, щоб поділитись розробками у сфері клітинної біології.
Що люба конференція, перш за все, має позитивний момент в тому, що якщо двоє
Вчені з України, Польщі та Німеччини протягом 4 днів читатимуть лекції та представлятимуть свої цитологічні доробки.
З'їзд, в першу чергу, освітлює такі фундаментальні проблеми клітинної біології, але вони пов'язані і з сільським господарством, і із медициною, а також із біотехнологією.
Тут зібралися науковці не тільки з України, а й з ближнього зарубіжжя і дальнього. Тому завжди цікавий обмін досвідом, думками, оскільки лише в таких дискусіях народжується наука, а можливо і кандидатський, і докторський.
Пан Крістоф займається біотехнологіями, зокрема розробкою біопалива на основі спеціальних дріжджів. Своїм досвідом приїхав поділитись із українськими колегами.
Pracujemy na drożdżach. Zainteresowani jesteśmy wykorzystaniem drożdży w procesach przemysłowych.
Працюємо в основному із дріжджами, їхнім використанням у промисловості, модифікаціями, що застосовуються у виготовленні вітамінів, та застосуванням дріжджів як палива.
Staramy się zmodyfikować je dla produkcji witamin, ryboflawiny na przykład, jak również dla produkcji bioetanolu, który znajduje zastosowanie w paliwach.
Це наша головна зацікавленість. Працюємо над цією проблемою разом з українцями, найбільше із Інститутом біології клітин Національної академії наук України.
To jest nasze główne zainteresowanie. Mamy doświadczenie we współpracy z kolegami z Lwowa, z Instytutu Biologii Komórki Ukraińskiej Akademii Nauk.
Конференція триватиме 4 дні. Згодом науковці підсумують роботу та спробують знайти кошти для подальших розробок у сфері мікробіології. Зокрема, ужгородські біологи мають намір залучити гранти не тільки з Європи, але й з країн Азії, зокрема Японії.
Ужгородцям.